Доброго ранку, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Починаємо заняття для усіх. Діточки, сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Перед тим, як ви дізнаєтеся, що ми будемо малювати, я пропоную вам віртуальну подорож, екскурсію до магазину із посудом. Ви лише погляньте на ці полиці у магазині з посудом, які так і приваблюють різними формами, величиною, а яких тільки кольорів тут немає. Червоні, сині, зелені, жовті, чорні, блакитні та багато інших. Кожен покупець, який вирішить відвідати такий магазин і придбати собі потрібний посуд, обов'язково знайде те, що йому сподобається. Адже на полицях магазину посуду можна на будь-який смак обрати собі чи чашки з блюдцями, чи глибокі тарілки для борщу, або ж мілкі тарілки для салату. Багато на полицях і кухонного посуду. Це і чайники, сковорідки, різні терки та ножі, глечики та миски. А ось ми підійшли до полиць із каструлями. Малята, а ви бачили стільки каструль в інших магазинах? Ви погляньте, який на цих полицях великий вибір каструль. Великі і маленькі, високі та низькі, дуже багато різних кольорів. Діточки, а які каструлі вдома на кухні у вас? Якої вони величини, а якого кольору? А ви знаєте, що каструлі виготовляють навіть із різного матеріалу? Погляньте на цю каструлю. Ви бачите, що у ній всередині знаходиться? Так, я теж бачу. А бачимо ми це тому, що каструля скляна, виготовлена зі скла. А ось ці каструлі із матеріалів, які називаються чавун, алюміній та нержавіюча сталь. Малята, погляньте, ось перед нами продавець, а біля нього знаходиться каструля. Напевне, її хтось збирається купити. Зараз я запитаю. Доброго ранку! Нам із діточками дуже подобається екскурсія по вашому магазину. А це ви вже приготували каструлю для когось із покупців?
Вітаю вас! Мені повідомили, що сьогодні до нашого магазину завітають діточки. На жаль, цю каструлю, яку ви бачите, ніхто дуже і дуже давно не хоче купувати. І я приготувала її для вас. Хочу попросити вас з діточками, щоб ви порадили та показали, як би ви прикрасили ось цю білу каструлю, тому що усі покупці на неї не звертають уваги, так як вона не має жодного малюнка. Коли ваші діточки покажуть, як можна прикрасити таку каструлю, я зможу намалювати на ній малюнок, щоб і її купили.
Ми вас зрозуміли. Дякуємо, що ви розповіли. Малята, ну що, допоможемо продавцеві? Покажемо, який можна на білій каструлі створити візерунок. Погляньте, будь ласка, на мої зразки каструль, які я прикрасила. Давайте з вами розглянемо, з яких же частин складається каструля. Отже, каструля має корпус, це основна ємність, в якій готується їжа. Це дно каструлі. А також каструля має ручки та кришку. Малята, а чим цей зразок каструлі прикрашений? Вірно, кружечками. Якого кольору кружечки? А як вони розташовані один біля одного? Чи на відстані? Правильно, кружечки намальовані по всій площині. А тепер погляньте на інший зразок. Чим він прикрашений? Якого кольору квіточки? А серединки у квіточок якої величини? Великі чи маленькі? Діточки, я пропоную вам підготувати необхідні матеріали та намалювати свій візерунок на білій каструлі. А для роботи нам потрібні основа каструлі. Попросіть, будь ласка, ваших батьків, щоб вам допомогли підготувати. Потім нам потрібні фарби, пензлик, склянка з водою, ватна паличка, вологі серветки та суха паперова серветка. А зараз обов'язково підготуємо наші рученята. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашки чаю попити, друшляк вишні помити, каструля борщик зварити, миски, тарілки і блюдця, усі вони посудом звуться. Малята, уважно перегляньте відео прикрашання каструль візерунками.
Діточки, вам сподобалося сьогоднішнє заняття? А до якого магазину ми мали екскурсію? Що ж продається у магазині посуду? А чому у магазині продавець дуже довго не може продати білу каструлю? Малята, спробуйте і ви самостійно створити малюнок на своєму зразку каструлі. Бажаю вам успіхів та отримати задоволення від свого втіленого задуму. До побачення!